На мосту через річку Збруч, що розділяє Хмельниччину та Тернопільщину, сьогодні людно. Тут зібралися мешканці обох областей, щоб вкотре нагадати, що Україна єдина і неподільна. День Соборності – це не просто дата в календарі, а нагадування про те, що ми сильні, коли разом. 22 січня 1919 року Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали акт злуки, що стало важливим кроком для об'єднання українських земель. На межі Лановецької громади Тернопільщини та Теофіпольської громади Хмельниччини провели урочистий захід, присвячений 106-й річниці цієї події. Зустріч відбулася на мосту, який став символічним місцем злуки областей. Відзначити це свято разом зібралися представники Тернопільщини, Хмельниччини, Рівненщини та Чернівеччини.
Крику слава Україні, будь здорова, ненько, крику слава Україні, будь здорова, ненько.
106 років назад
Мої предки були красиві,
ми мали можливість отримати державу, але не зуміли її берегти. Не зуміли берегти, тому що замало було єдності, замало було розуміння того, що компроміси з ворогом ніколи не принесуть перемоги.
На жаль, події тих часів, тоталітарний режим Радянського Союзу знищили, зруйнували молоду державу, але це був пролог для того, щоб українці продовжили свою боротьбу за соборну, за неподільну, за незалежну, цілісну державу.
Родзинкою заходу стала інсценізація бою, яку виконали курсанти коледжу з посиленою військовою підготовкою. За сценарієм українські захисники знешкоджують ворожий артилерійський підрозділ. Також у програмі заходу були патріотичні виступи, виставки зброї та виробів народних майстрів. Атмосферу свята доповнювали ярмарки та польова кухня. Серед тих, хто прийшов подивитися на урочистий захід, військовослужбовець із Ланівець Дмитро Харчук.
Що я доброволець 14-15 року, учасник.
Захисник після Революції Гідності брав участь в АТО. На момент, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чоловік працював викладачем, але згодом знову вирушив добровольцем на війну.
Всі свідомі українці мають як мінімум мінімально знати свою історію. Тобто, починаючи від Київської Русі, козацтвом, українських січових стрільців, УПА, звичайно, сучасна війна. Ось. І чому я так говорю, що повинні знати мінімально? Тому що особисто я зустрічався з хлопцями на фронті, як правило, це схід, це південь, які не знають цієї історії.
Учасники заходу та місцеві жителі, які завітали на свято, переконані, що пам'ять про цю історичну дату потрібно зберігати та передавати наступним поколінням, зокрема через такі заходи.
Що ми браття козацького роду.
Ну, ми вдячні нашим воїнам, захисникам, які віддають сьогодні життя за те, що ми могли сьогодні зустрітися. Ми їм зустрітися і запам'ятати це назавжди. І що ми були дружніми і завжди підтримували один одного.
Для нас це дуже знакове свято, тому що ми приїхали із Хмельниччини, із Теофіпольської громади. Дякуємо організаторам цього дійства. І сьогодні, як ніколи, потрібно всім українцям об'єднатися заради однієї мети – це довгоочікуваної нашої перемоги, української перемоги, щоб нарешті прийшов мир на нашу землю. І всі воїни повернулися живі, здорові.
Після урочистостей представники чотирьох областей відвідали меморіальний комплекс музей «Молотківська трагедія» у сусідньому селі. Там поклали квіти та лампадки до пам'ятного знаку з іменами вбитих місцевих мешканців. Подробиці трагедії дивіться у наступних випусках програми «Провінційні вісті».